Не будемо казати там глобальна багата кількість, а є певна кількість фондів, які працюють тільки з організаціями зі своєї країни. Тобто кошти вони не дадуть українській якійсь організації, але можуть дати кошти оператору з тієї країни, з якою, з якою вони, да, фонд.
Угу. З якої цей фонд? Ага. Угу.
І скажу відверто, це теж е, певна форма співпраці. Чому ні? Якщо є фінансування, є оператор, який готов зайти, отримати сертифікат український і працювати, чому ні? Для нього треба створити умови, тому що ну, не привезе даний оператор своїх мешканців, там, швейцарців сто чоловік, щоб вони працювали на землі.
Угу.
Звичайно, він буде або навчати наших, або наймати вже людей, які мають сертифікацію. Це теж певний рушій для економіки.
Угу. Угу.
Тому наразі теж от якраз одна із, одне із питань – це покращення, або, може, поліпшення, скажімо так, проходження цієї сертифікації для вже операторів, які мають європейські сертифікати. Тобто, можливо, не потрібно їм буде проходити повний цикл проведення, проходження сертифікації, а буде якийсь скорочений щодо підтвердження того сертифікату, який міжнародний в них вже є.
Угу.
У нас унікальна ситуація, на жаль, тому і приходиться прилаштовуватись всім, в тому числі і уряду.